У Чернігові розпочав свою роботу перший в області центр сприяння мобілізації. Створений він з метою інформування населення про основні правові аспекти призову на військову службу. Проведення роз'яснювальної роботи відбувається у форматі «рівний рівному» між цивільним населенням і представниками центру.
Сюди можуть звернутися наші громадяни і в нормальній, дружелюбній атмосфері переговорити, чи є підстави для надання відстрочки, які є соціальні гарантії для захисту наших військовослужбовців, просто поспілкуватися по періодам проходження військової служби, в яких військових частинах.
Останні два тижні Центр сприяння мобілізації працював у тестовому режимі, аби його представники могли опрацювати найчастіші запити серед населення та взяти до уваги зауваження з приводу роботи, щоб у майбутньому створити максимально комфортну атмосферу для інформаційної взаємодії між цивільним населенням і працівниками центру.
Основні питання – це питання мобілізаційного напрямку. Люди звертаються, ті, хто отримав повістку. Тут ми надаємо інформаційну допомогу їм, розповідаємо вимоги статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Розповідаємо, що які документи брати з собою для відвідування територіального центру комплектування, якщо є якісь підстави для відстрочки або за станом здоров'я. Роз'ясняємо питання соціального захисту військовослужбовців, звертаються, приходять члени сімей, там, дружини, чоловіки, які проходять службу на сході нашої держави, з питаннями, чи як у відпустку, чи зміна місця проходження служби.
Представники центру під час відкриття наголосили, що його основні завдання – інформаційна та правова підтримка громадян України в питаннях мобілізації, проведення призову на військову службу, а також збір і передача інформації щодо громадян, які перебувають на військовому обліку, в місцях розміщення центрів заборонені.
В жодному разі не буде вручена повістка на цих пунктах. Наша мета – це роз'яснення правова основа заходів проведення мобілізації, правова основа проведення правового режиму воєнного стану і, знову ж таки, наш захист наших військовослужбовців, які на сьогоднішній день боронять нашу землю.
Слідом за Черніговом свою роботу розпочинають центри підтримки мобілізації в містах Ніжин і Прилуки. Звернутись по необхідну підтримку можуть усі, кому це необхідно, в робочі години центру.